Отопити всю хату газом вісімдесятидвохрічній Анні Василівні не по кишені. Закупити дрова теж поки не вдається. Подружжя ще відкладає гроші. За місяць, підрахували, вистачить на три кубометри деревини. Тож нині ретельно планують бюджет.
Вже так приблизно ми, як кажуть, прощупували, що де можна купити, як дешевше, але дрова подорожчали в порівнянні з минулим роком теж. Надзвичайно подорожчали. Якщо ми два роки тому купували за віз дров, ми давали триста гривень, а тепер чотириста п'ятдесят гривень просять за віз дров. Ну, нам треба два вози дров. Ну, теж піде тисячу гривень.
Порізати колоди ні Анні Василівні, ні її чоловіку вже не під силу, тож братимуть практично готові, щоб лише поколоти та до печі, яких у цій хаті аж дві.
На цій печці, печі, як і краще сказати, кухонна піч, так? Ми зимою готуємо їсти.
Без печей не знають, як би зимували. Другий рік грітиметься від печі і сім'я Марини Федаки з Кам'яниці. У родині троє дітей, тож без тепла ніяк. Деревину закуповували завчасно, адже чим ближче до зими, тим дорожче.
Дрова ми обігріваємося, тому що ще немає у нас газового опалення. Ну, є в нас кафельна піч, така ще тих радянських часів, якою ми користуємося, обогріваємося. Ну, а різати, звичайно, треба буде її замовляти. І ще ми ще самі не маємо всіх обладнань. Будемо десь замовляти. Хто вміє різати, хто має свій станок.
Нині вісім кубометрів дров вартують більше двох з половиною тисяч гривень. При тому, що ще навесні стільки ж деревини такої ж якості можна було придбати удвічі дешевше. І хоч ціни й далі ростимуть, попит на дрова не впаде, адже газ обійдеться ще дорожче.
Та беремо два машини на зиму треба. Ну, тепер дорогі, кояк за договори як купить. А ми брали навесні і от, от знайомих та не було два шістсот. Ну або що робити, газ такий дорогий, не, не, то, то, не вистає нам.
Купити деревину тільки пів справи, плюс щонайменше день, аби скласти її у броварню. А тим, хто бере дешевше і купує колоди, ще й розпиляти і поколоти. І хоч справа це довга і клопітка, взимку доведеться що кілька годин дрова носити та підкидувати до печі, чи не в кожному сільському дворі уже лежать колоди. Перехід на такий вид опалення, що в минулому році економив середньостатистичній сім'ї близько шести тисяч гривень. Цього ж опалювального сезону, коли ціни зростуть у кілька разів, заощаджуватимуть до десяти тисяч.